Свідчення таке коротеньке, у мене є десять хвилин, головне не перейти за межі.
Все буде добре.
І я розказала, ну знаєте, одна справа, коли ти розказуєш в бесідки, ти сидиш, розказуєш, якби не переживаєш, а тут щас тут записують, тут слухають, тут мікрофон.
Якщо що, видалим.
Все, ти мене заспокоїла. І так, я народилася в сім'ї комуніста, от, і тому я чітко знала, що Ленін наш рулевой, я знала, що піонери – це прекрасно, мечта, комуністична партія, комсомол і так далі. Я читала книжки, я була переконана, бабушки, коли я була в п'ятому класі, в мене бабушка була православна, вона читала Біблію тайком. І я їй казала, бабушка, то мракобесие і опіум для народу релігія. Коли в дев'яностих роках вже потеплішало і батьки вирішили нас трьох сестер похрестити, я залізла на дерево і сказала, я председатель совета дружины в этом мракобесии никогда. А, а Бог так подивився на мене і сказав, посмотрим. І е, ну, не все отак от було, було життя, були помилки, я подорослішала, прийшов час. Ну, ви розумієте, я не буду вам десять хвилин моє життя ж не пишеться. Тому я буду так, точково. І от е, у мене двоє дітей, їм десять років, і е, так стається, що в мене руйнується в один момент все. Я ухожу від чоловіка, у мене, я, я втрачаю роботу, я взагалі фінанси починають співати романси, квартира найомна, я взагалі не розумію, що відбувається. <clears throat> Але тепер я вам просто зразу вже скажу, так буває, коли Бог от, людину просто садить на стільчик і каже, подумай над своєю поведінкою, хватить, скільки можна. Я тоді ще цього не розуміла, знаєте, я намагалася якимись своїми силами щось вирішити, я намагалася щось, шукала роботу, щось там, але от, ви знаєте, от такий от просто вакуум. Ну, от, <clears throat> коли Бог хоче звернути свою увагу, вірніше, вашу увагу, мою увагу на себе, Він забирає в один момент все. І я, знаєте, як той дикий звір, я ходжу по тих Чернівцях, я ходжу, я не можу знайти собі місце, мене тут все крутить, у мене двоє дітей, Боже, що це робити? Реально, мене рве на часті. Я дуже любила завжди читати, з п'яти років, якимось чином, я не знаю, букви склала, почала читати, мамі прочитала «Лучший контроль совість» в автобусі, вона сказала, дітка моя, ти вмієш читати? Тобто я читала завжди. І от у мене багато книг різних, і я підходжу, починаю роздивлятися, дивлюся там от гороскопи, достаю гороскопи, там пише, у вас такий прекрасний день, ви така щаслива жінка, у вас все чудесно, було, буде, а завтра ще лучше. А у мене завтра може нема на що хліба купити. Думаю, ні, це ерунда якась, це якийсь бред. Відкладаю, там Кріш, Крішни, там а, ще інші книжки релігійні. Я передивилася, ну немає миру, взагалі немає, я розумію, що немає відповіді, нічого не міняється. І тут я бачу, от перебираю книжки, так дуже пам'ятаю, от перебираю, думаю, що би почитати, от чим би зайняти свій розум, так раз, і витягаю ото синеньке Євангеліє, яке роздають, як на той момент я думала, ненормальні люди.
Ходять, щось там, щось. До мене приходила так одна сестричка, вона зараз в Америці, Наташка Шустова, вона приходила до мене час від часу і розказувала мені про Бога, що треба покаятися, що треба, ну от. А я сижу, мені от зараз на перекуриті, у мене там от коньячок і ввечері програма увеселительна. Іди, іди, Наташа, ми з тобою поговоримо про це якимось іншим разом. І от, але Наташка, вона упорна була, вона приходила, молилася за мене, і от це Євангеліє вручила. І це Євангеліє в мене лежало. Тому а, зразу скажу, коли зараз я євангелізую, розказую людям про Господа, я не дивуюся, не ображаюся. Я говорю, коли роздаю Євангеліє, я кажу, ви головне не викидайте. Ви головне не викидайте. Покладіть там серед книжок десь, хай лежить. Вот. І от я починаю читати Євангеліє, і я розумію, от я от відкриваю, читаю, і я розумію, що в мене, мені стає легше. От, знаєте, читаю, і мені стає легше, відступає страх, ота от, ну, знаєте, затуга. І я почала Євангелієм користуватися як новопасітом. От мене як починає дожимати, я Євангеліє взяла, відкрила, читаю, відпускає. Ну точно як у Давіда, коли Давід грав, від Саула дух нечистивий відходив. Вот. І коли мені моя мама казала, Заріна, тебе заманили в секту. Я вам зараз розкажу, як я секту заманила. Тобто, сижу, от коли ні, ні друзів, ні нічого, ні телефонів, нічого немає, ніхто не дзвонить. І тут дзвонить Наташка Шустова мені, от в цей мій період тісний, і, і каже, Заріна, твоя дочка позичила моїй дочці кофточку, це не добре, що вони речами обмінюються, я хотіла б їй віддати, як би я могла зустріти твою дочку, щоб віддати. І тут я коварно так говорю, слухай, Наташа, а зачем? Давай приходь до мене, у мене є кава, коньячок, посидимо, побалакаємо. Вона засміялася і каже, ну, кава це прекрасно, коньячок не надо. От. І вона приходить до мене. Наташка завжди ходила з Біблією. Ну, в принципі, потім я точно так же поступала. Біблія завжди була зі мною. І от вона приходить, ми починаємо спілкуватися. І я, звісно, я така, з одного боку мені допомога потрібна, а з другого боку, знаєте, от така от противна, от це такі питання, оці ж такі задаю. Ну от. І от починаю, задаю ці питання, а вона, щас, подожди, написано. От і починає мені читати Словом Божим. Тобто Наташа мені розказувала не якісь там свої переживання, не якісь там свої впечатлення. Вона мені, вона мені чітко зі мною Словом Божим. От я її наїжджаю на неї, а вона мені написано, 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 і немає аргументів. І я відчувала, що мені добре, от, от прям в серцю добре. Там промелькнули три-чотири години просто. І Наташка почала до мене ходити. Мама її вже сварила, каже, ти живеш де вообще? А Наташа казала, мама, ти не розумієш, я служу, я служу цій людині. І вона реально мені служила. Тому що, от, і <clears throat> коли Наташка мене запрошувала на зібрання, то, щоб ви собі розуміли, як я уявляла зібрання баптистів. Більона хата, Е, рушники, ікона, рушники отако. Стіл отако стоїть, сидять баптисти в платочках, отако, отако в рядком. І грустні пісні там співають, знаєте, і холодно в хаті, ну, в общем, отаке. І я їй кажу: ні, Наташа, ну з тобою я хочу зустрічатися, а от туди, до вас, от туту, ні, не хочу. І от проходить час, ми спілкуємося, і в мене відбуваються зміни, я вже молюся, я сама молюся, я вже почала читати не просто Євангеліє, я вже попросила, вона мені принесла Біблію повну, і я почала читати Біблію, і я реально вже на колінах, в сльозах почала проводити покаяння вночі, вообще, я вже не замічала навіть, я просто була в молитві. І я зрозуміла, що я хочу тепер, я хочу спілкуватися, я хочу в церкву, я хочу тепер оту більону хату. Яка б там не була, я готова. От. І Наташа, ми домовилися, що в неділю я йду на зібрання. Це була зима. Сатана що робить? Я не знаю, чесно. Може він, а може ні. Ну, ситуація, коротше, така. Факт розказую. Ночі йде дощ, а потім мороз і скло на вулиці. Розумієте? Не можна йти взагалі. І я, ну що робити? Ну не можна йти просто і так ці взуття слизьке, а то взагалі, ну не можна, хоч бери повзи. Я беру, згадую журнал «Крістіанка», добрі поради, беру лейкопластир, клею на подошву. У мене є ціль піти у ту хату, у той будиночок до баптистів. Все. І я йду, <clears throat> я йду, і що ви думаєте, ці, ем, коротше, ці е, дно, ці, як він там, той бінтик, пластир, да, він стерся, і я доходжу рівно половину шляху проходжу. Я тако чіпляюся за стовп отак от, і стою, і понімаю, я тепер і додому повернутися не можу. І до церкви не дойду. І я стою, знаєте, і так молюся, кажу: Господи, та ти ж не кинеш мене в цей день прямо отут помирати, отут, от, ну як же, Боже? Вот. І що ви думаєте, чую над вухом: о, привіт, а що ти со столбом обнімаєшся? Іде мій знайомий, двісті лет живемо вообще в разных, вообще, він в Воробкевичі, я центр, взагалі зустрітися, це, ну, мільйон. Я кажу, понімаєш, у мене тут ситуація, хочу добратися до церкви і не можу. Він каже, так давай я тебе доведу. І оцей невіруюча людина, він ще такий, такий, гоп, такий, знаєте, гоп-стоп, такий тип. І він мене бере, кожанка косуха, і доводить мене до церкви, сидить зі мною в зібранні, доводить назад до хати. І на цьому я і закінчу, скажімо так, тому що від цього, з цього порогу пішло моє, скажімо так, все, я, я зрозуміла, це прекрасний дім, це було Дом культури на, на Турецькій площі. І ще вам скажу моє покаяння. От, щоб ви собі розуміли, що таке покаяння, бо дуже багато бояться слова покаяння, думають, що це треба вийти отако на, на сцену з мікрофоном і всю свою подноготну всім розказати на відео.
Ні. У мене покаяння, справжнє моє покаяння, відбулося тридцять першого грудня дві тисячі третього року. У мене відбулося, коли у мене в кармані було Новий рік, а це якраз цей період, роботи немає, нічого немає, двадцять п'ять гривень. Чоловік вислав всім гроші, крім нас, своїх дітей, тобто у мене двадцять п'ять гривень, все, все, що, все, що є. І я реально не знаю, що то буде. Мене запрошує знайома, навіть не подруга, запрошує знайому до себе зустрічати Новий рік. У неї теж щось там не сталося в особистому житті, ми вирішили чисто по-жіночому зустріти Новий рік. А вона торгувала на ринку. І в неї, от, ми, я їй попередила, кажу, ти знаєш, я нічим не вкладуся в це свято, можу просто тебе порадувати своєю святою присутністю. А вот, вона каже, та, достаточно, достаточно присутності. І от ми, е, вона пішла там ще тридцять першого грудня, щось допродати, скажімо так, може хтось ще щось забув продати, ото й купить. І знаєте, от я стою, а я знаю, що тридцять першого грудня наша церква, Джерело життя, вона завжди м, на десять вечора були зібрання. І е, в це зібрання там люди, ну, молилися, була святкова програма, а потім в дванадцять годин вся церква ставала на коліна, і пастор благословляв на, на майбутній рік, благословляв, молилися ми за Україну, за родину, ну так хорошо, знаєте. От. І я, знаєте, отак стою біля, а ми мали святкувати цей Новий рік вдвох, ну, типу, Валентина, виходить, і я. І Наташка, моя дочка, була зі мною, Богена, ми розділилися, син мій залишився там з бабушкою, з батьком. І от, виходить, я стою, значить, стіл накритий, тобі там червона ікра, чорна ікра, і ну, купа всякої, всяких таких їди, і долари на ялиночки, під скатертю, під ковриком, тьфу-тьфу-тьфу, щоб все водилося, знаєте, отаке от. Вот. І я стою в цьому, і от я дуже пам'ятаю, я стою біля вікна, починається, і починається сніг, такий крупний лопатий сніг падає. Я дивлюся на цей сніг, і раптом з мене починають текти сльози, які я не можу контролювати, щоб ви собі розуміли. Просто ти нічого не можеш. От просто, мабуть, Дух Святий почав працювати, він коли касається, ти нічого не можеш з собою зробити. І оці гарячі сльози, отак ізнутрі, вони прямо отак от виливаються, отак от. І я кажу: Господі, ти знаєш, нічого цього не хочу без тебе. Мені, я готова, щоб в мене був єлі теплий жидкий чай і напівсира жарена картошка. І оце для мене, але я б хотіла зустріти цей Новий рік в зібранні, отам, ну, на благословенні. Але як я Валю залишу, ну вона ж некрасиво, ну що вже. І так обречено, якби так, і стою отак оце із мене, навіть не плачу, не схліпую, воно просто от іде, ну в кого було покаяння, він мене розуміє. І тут приходить десь через годинку Валя і каже: ой, Заріна, слухай, ми тут одна сімейна пара напросилася до нас у гості, ти не образишся, вони з нами побудуть. Я кажу: Валя, конечно! А ти не образишся? Я кажу, я бистренько збігаю в церкву, ми зустрінемо Новий рік, отримаємо благословення і приїдемо, прийдемо назад. Вона каже, ну так здивов... здивувалася, кажу, ну ладно.
І от ми біжимо з Наташкою додому. Вдома води немає, цівочка, тільки цівочка води отака. Ми в той цівочці отако помилися приблизительно, знаєте, отак от. І ми біжимо на то зібрання, і я пам'ятаю, коли Славік Божик починає говорити, і він говорить, дивіться, була, от земля була дійсно, вона була чорна, вона була, бо такий теплий був грудень, а зараз земля покрита білим снігом, а реально дуже швидко сніг прям покрив все. І каже, от так Бог освіжає кожну людину, очищає. І ми стали на коліна і почали молитися, і я відчула, от в цьому домі культури, на площі Турецькій, там, де от я відчула, як от ангел Божий, от так, ми коли схилилися, щоб плакати, це вообще, а Божий ангел от так от над нами, я відчула ото благословіння. І оце було моє покаяння. Потім я красиво вийшла в церкві і розказала, що я вас люблю, я тепер ваша сестра, давайте мені хрещення. Тобто це було моє свідчення, але покаяння справжнє, це було сам на сам з Господом, і воно буде, воно є чисте, воно є чесне, і воно є відверте. Все, дякую всім за увагу. Хай Бог вас благословить.